Добрий день. Хотів розказати, як вкладати плитку на теплі підлоги. Обов'язково по периметру залишайте зазор всюди. Обов'язково. Якщо не буде зазору, плитка буде нагріватися, вона не буде мати куди розширюватися, буде підніматись, коротше, буде її рвати. Це 100%, це вже доказано, вже перевірив, не раз переробляв. Коротше, таке. Коротше, якщо електрична підлога, демпфер можна не давати, просто лишити зазор гарний на плитці. І все. Тому що стяжка, як правило, залита вже в квартирах, коли приходиш працювати, та й не будеш прорізати стяжку на демпфер, бо там і труби, і каналізація, і електрика може йти. Так що ось така рекомендація. Завжди, всюди залишайте зазор. Якщо зазору не буде по периметру, так як ламінат здувається, так само і плитка від температури, особливо електричні підлоги. Бо дехто виставляє на 20 градусів, а дехто виставляє на 35-40 градусів. То от цих 40 градусів це ходити по ній неможливо і вона відриває. Ось. І обов'язково промащуйте плитку, беріть клей обов'язково термостійкий, чи Церезіт, чи Кірхленд, чи Міра, чи Крейсл, який візьмете, але обов'язково треба додати у цей клей я додаю завжди фіброволокно. Ніколи питань немає. Клав взагалі промишлену укладку колись на червоних рядах в Подольську працював, коротше, то там майже 50 тисяч квадратів ми клали по теплих підлогах. Ну, промислова укладка була. То додавали фіброволокно, дуже хороша річ, дуже. Воно еластичне, раствор робиться, краще тримає, навіть, ну, електричну підлогу перетягуєш, я в клей даю все рівно фіброволокно. Так що давайте фіброволокно і два рази ґрунтуйте стяжку під теплу підлогу, два рази. Тоді вона гарно клеїться, ця сіточка. Вона на сітці, якщо не ксани або шнур, ну шнур то по-іншому там планка ставиться металева і закріпляється. Так що, може, така інформація буде комусь корисна. Завжди додавайте ось так, як тут перетягнено, фіброволокно. От, що в коридорі буду кидати і стелити. Так що ось такі речі. Хто займається плиткою, хоче сам собі класти, то кажу, краще робіть зазори, тому що вон сусіда запалив теплу підлогу, включив, коротше, і на середині плитку так здуває, аж піднімається. Двері не закриваються сантиметр, представляєте? Ну, впирається плитка. Так що рекомендую робити по периметру зазор сантиметр. Можна і 8 мм, 7, як хто там виріже її. Так що ось такі речі обов'язково. Ну і дотримуйтеся рівня, то й вже.